Вітаю всіх! Сьогодні піде розмова про те, як виростити саме смачні, солодкі помідори, ну і, звичайно, щоб мати ранні плоди. Отож покажу ті помідори, які були посіяні 4 лютого, а висаджені 24 березня. Розсаді було 48 днів. Тоді, коли я висаджувала, було досить тепло. Потім взялося дуже різке похолодання, але завдяки тій подвійній плівці, агроволокні, ну і плюс додатковому обігріву помідори вдалося зберегти. Ну і вони продовжили помаленьку свій ріст. І от сьогодні в нас маємо 17 червня, в мене вже починають вони червоніти. Покажу, які саме, як достигають, які швидше достигають. Ну і, звичайно, тут поговоримо, що саме впливає на смакові якості плодів. Що би ми не вирощували, чи це сорт, чи гібрид, серед них виділяються солодкі, є солодкі з кислинкою, а бувають навіть такі помідори, які не дуже смачні. Звичайно, тут я висловлюю свою думку, кожного свої смаки. Якщо говорити, наприклад, про найсолодші помідори, то для мене на першому місці є чері. Вони дійсно і врожайні, і смачні, і солодкі. Гібриди солодші набагато, сорти з незначною кислинкою, але вони теж дуже смачні. Вони завжди врожайні, їх дуже багато на кущі. Вони і стійкі, швидше достигають від всіх решта помідорів. І що характерно, ніякої вершинної гнилі на них не спостерігається. В загальному для таких помідорів, які мають невеличкі плоди, і вершинної гнилі вони й не мають. На другому місці в мене малинові помідори. А що стосується малинових, то з гібридів мені найбільше подобається Маністела. Але це теж своєрідний гібрид. Цей гібрид треба зривати добре спілим, тоді він буде мати чудові смакові якості. А зі сортів найбільше подобається рожевий фламінго. Далі я сорти досліджую, експериментую. І цього року розповім, які теж вартує садити на своїй ділянці, які дійсно гарно, дружні достигають, мають чудові смакові якості, плоди не тріскають і не мають жовтих плям. Далі в мене на третьому місці це йдуть так звані жовті помідори. Ну, а що стосується жовтих, то я тут виділяю такий гібрид, як Ямамото. Він теж завжди врожайний і досить смачний солодкий помідор. Зі сортів на першому місці в мене топ-модель. Теж це є детермінантний помідор, але дуже врожайний. Надзвичайно красиві плоди, всі однакові, можна сказати, навіть теж не мають ніяких ні плям, ні розтріскуються. І як посуха, вони прекрасно виглядають на кущі, навіть якщо не здійснювати належний біля них догляд.
На смакові якості помідорів впливає полив. Помідори не люблять перезволоження ґрунту. Плоди будуть водянисті, менш солодкі і можуть навіть тріскати. Особливо, коли ми так то не підливаємо, то забагато підлили. Оте забагато підлили дуже впливає на сам плід, і він від того може отримати тріщину. А якщо не буде переливу, то помідори будуть більш солодші. Це я вже давно взяла до уваги і тому стараюся завжди свої помідорки в міру підливати. Цього року ми зробили тут крапельний полив і вже маємо орієнтацію, скільки мені йде води на дану ділянку, і щоб дійсно не пошкодити рослинам, а навпаки підтримувати їх, і щоб вони гарно нав'язували свої плоди, і плоди були досить солодкі. На солод помідорів впливає сонце. Чим більше сонця, тим солодші помідори. І тому придбані зимою не такі смачні, як літом. Деколи ми купуємо і робимо порівняння, ну помідори як трава. А з чого він буде добрий, коли він вирощений під штучним освітленням? Не зрівняти того сонечка, яке на нього впливає влітку і дарує йому чудовий смак. Оце ми маємо пам'ятати і знати. Ну, звичайно, коли літо дуже спекотне, тут ми мусимо затіняти їх затіняючою сіткою, тому що надмірне сонячне проміння, воно вже тоді не несе користі помідорам, а створює навіть незначну шкоду, опікає листя, опікає плоди. Ну і це взяти до уваги, тому я стараюся затіняти свої помідори в міру, не дуже такою щільною сіточкою, щоб вони якраз їм було комфортно під таким саме накриттям. А тепер зупинюся на самому найцікавішому моменті – це підживлення. Питання спірне. Багато хто підживляє органічними добривами, і йому цього достатньо. Хтось використовує курячки, броділки, настій з попелу, але ми не знаємо, якій кількості там є, чи той азот, чи навіть калій. Таке підживлення не є повноцінним. Помідорів на кущі багато не буде, цвіт може впадати, самі плоди будуть маленькі, не відповідатимуть сортовим якостям. Хтось підживляє мінеральними добривами. Я надаю перевагу органо-мінеральному підживленню. Такий період активного плодоношення, кількість азоту зводжу до мінімуму, але він потрібен, тому що росте верхня кисть, росте верхівка. Якщо не дати взагалі азоту, та кисть буде тонесенька, цвіт буде дрібненький, поопадає, не нав'яжуться плоди, будуть взагалі маленькі, тому азот потрібен. Далі, дивлюся, щоб фосфору було в невеликій кількості, але найбільша кількість калію, тому що калій покращує вироблення білків, ферментів, зменшує водні витрати, він впливає на смак, на розмір плодів, стійкість до хворіб. І от він дуже важливий такий період. Тому я буду застосовувати і застосовую комплексне добриво з найбільшою кількістю калію.
Потім через 6-7 днів можу застосувати сульфат калію з сульфатом магнію, тому що магній потрібен теж, він впливає на смак плодів. Через 6-7 днів можу повторити, але використати гумат калію, але саме концентрат, тобто таке органомінеральне добриво, де є 40% калію. Якщо порівняти з самим звичайним гуматом, то там немає тої необхідної кількості калію. Таке підживлення теж не буде повноцінним. Це теж треба взяти до уваги. Ну і знову ж таки через 6-7 днів підживляю брексилом кальцію. Комплексного добрива беру 10 грам, розводжу в 10 літрах води і по літрі лию під кущ. Якщо розглянути концентрант, даний гумат калію, то його беру 10 мл, розводжу в 10 літрах води. Ним можна обробляти як і по листу, так само можна підливати під корінь. Так само по літрі під рослину, так розраховую. Добрива, які я застосовую на своїх помідорах, є такі, що навіть залишаються на наступний рік. Звичайно, я дивлюся на дату виготовлення, на термін придатності. Якщо дійсно вони можуть зберігатися 2-3 роки, зберігаю їх в сухому прохолодному місці і маю вже на наступний рік чим підживити свої рослини. І на завершення свого відео хочу всім побажати мирного неба, спокою душі, щедрих врожаїв. Пишіть в коментарях, які добрива ви застосовуєте на своїх рослинах, які саме впливають на смакові якості плодів. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!